Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
По грі коментар. Ми, заключна гра у двадцять четвертому році, ми перемогли дуже амбітну і серйозну команду Ворсклу, і ми дуже цим задоволені. А щодо матчу, він був важкий, на замерзлому полі, зимова погода, ну, поле воно однакове для обидвох команд, так що тут треба було проявляти характер і, скажімо так, упростити гру, що ми і зробили, і вижати максимум. Максимум, то, знаєте, якщо чесно, то я навіть не мріяв до гри, що ми там можемо виграти. Але ми цього хотіли, ми над цим працювали і ми цього досягли.
Прошу питання. Прошу.
Впродовж цієї осені, здається, майже ви не могли відзначити дуже тривалий час. Зараз, якщо не помиляюсь, у вас п'ять м'ячів в трьох іграх останніх. Як можете це пояснити? Просто прорвали це внаслідок того, що десь не везло, тут це компенсується, чи працювали якось над підвищенням результативності дуже е, спеціалізовано?
Я б не сказав, що ми працювали над чимось особливим. Ми працювали на протязі цього відрізку, ми постійно працювали над, ну, звісно, що над завершенням, над різними фазами гри. А ми, хлопці працювали. І саме головне, ми не, не шарахали зі сторони в сторону. Ми вибрали свій шлях, і ми по ньому йшли, ми терпіли. Деколи нам було це неприємно, що там люди пишуть, кажуть, коментують, це все зрозуміло. Але ми терпіли і, ну, гнули свою лінію. І все. А хлопці у нас прості, вони працьовиті, кожен день я, ми бачимо, як вони працюють, тільки ми бачимо. А те, що там забили п'ять м'ячів, то це тільки приємно, що хлопці, їхня робота більш користі принесла для футбольного клубу і для них самих.
Ну, програли не випадково. Це, мабуть, і з Інгульцом гра, то ми так думали, що це так воно щось не, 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 не везет. Ну, а наразі ми більше не спроможні щось зробити. Така ситуація, що от, оказується, і характер не проявили, і майстерності десь не вистачає. Більше нічого не можу прокоментувати. Програли боротьбу, програли підбори. Погода для всіх, для всіх була однакова, так що ну, Ну, але от зараз то, що маємо, то маємо. Нічого не можу сказати.
Прошу ваші запитання. Будь ласка.
Тобто після того, як ваш штаб на чолі з Юрієм Белячом прийшов, кілька ігор, склалось таке враження, що вам вдалося дати імпульс команді, зарядити її, ну, як завжди, це допомагає командам прихід нових тренерів. Зараз ось така серія розчаровуючих результатів. Чи є у вас, як у тренерів, претензії до підопічних в плані якоїсь самовіддачі, самопожертви от до цих матчів з Інгульцем? Шахтар може, можна не брати, але сьогоднішній також враховуючи.
Ну, я ж це і кажу, що, мабуть, е, майстерності не, хва- не, не хватає нам. А характер не показуємо. Бу- Був цей імпульс перші ігри, як прийшли. <clears throat> І, а зараз важко щось сказати, що, чому так от вроді, е, і настрой є, і виходять хлопці. А, ну, боротьбу програємо. Це і футбол такий з- з- осінньо-зимній. Е, с- Саме головне, мабуть, це коли не, не вистачає майстерності, то треба за кожен м'яч битися. Цього немає. Немає цього.
Чи є ще запитання до Сергія Миколайовича? Будь ласка.
Е, В команді Ворскла більше технічні футболісти є, і ми бачимо це. Но чому не хватает вот в атаковальной фазе э, битья по воротам? Э, Как будто пытается забежать что, э, уже с, с мячом. Чому не было таких сочных ударов, які э, можно использовать э, ну, промерзшее поле, отскок мяча и так далее?
Ну, сьогодні так і потрібно було. Сьогодні потрібно було ту- туди нагружати все время, як є можливість по воротам бити. Ну, чому так, я не можу відповісти. Я не, це, так, установки не бить по воротам не було точно. От пару ударів там щось головою ударили, не, не, не попали, а так дуже погано. На сьогоднішній день все було і погано. Сама ка- картина ігри, с- ну, нічого, ну, таке, как будто команда, я не знаю, ну, неуверенно выходит, все эпизодами какими-то, ну, не знаю. Важко щось сказати, м- мабуть, це, це треба щось більше з командою працювати і на зборах щось, щось змінювати треба. Тому да- далі, далі я ж вже програли і не, випа- не випадково. Про, по грі. Починається з Інгульця. Ми з Інгульцом думали, що це так, мабуть, где-то не повели, бо быстрый гол пропустили, нервозність пішла. А зараз дивимося, що це не закономірно так йде.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.